Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для м'язів. Це передовий фітнес-пристрій, розроблений для ефективного тренування живота та втрати ваги. Використовуючи технологію електричної стимуляції, він стимулює скорочення м'язів, сприяючи їх тонізуванню та зміцненню. Компактний та бездротовий дизайн забезпечує зручне використання. Завдяки регульованим рівням інтенсивності користувачі можуть налаштувати тренування відповідно до свого рівня фізичної підготовки. Цей розумний фітнес-пристрій ідеально підходить для людей, які хочуть покращити тренування живота. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм для фітнесу. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором. Пропонуємо до вашої уваги спортивні пов'язки на голову. Це стильні та функціональні аксесуари, які ідеально підходять для різних видів діяльності. Пов'язки мають міцну еластичну конструкцію, що забезпечує надійну та зручну посадку під час бігу, фітнес-тренувань та йоги. Еластичний та міцний матеріал гарантує, що пов'язки залишаться на місці, утримуючи ваше волосся подалі від вашого обличчя. Також вони є модними аксесуарами, додаючи стилю вашому образу. Завдяки різноманітності доступних кольорів ви можете обрати пов'язки, які найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги дошки для віджимань. Це портативний та багатофункціональний тренажер, призначений для тренування грудей, живота, рук та спини. Він містить планку для віджимань з набором кольорових прорізів для різних положень рук, що дозволяє користувачам націлюватися на різні групи м'язів. Дошка має неслизькі ручки та міцну основу для стабільності під час тренувань. Портативний дизайн дозволяє її легко переносити та зберігати, що робить її придатною для домашніх тренажерних залів.
Пропонуємо до вашої уваги вішалки для одягу. Це універсальне рішення для збільшення простору в гардеробі та організації одягу. Ці гачки для вішалок мають унікальну обертову конструкцію, яка дозволяє їм повертатися на триста шістдесят градусів, тим самим забезпечуючи легкий доступ до предметів, не знімаючи їх з вішалки. Завдяки численним гачкам вони пропонують достатньо місця для сумок, ременів, шарфів та інших аксесуарів. Дані гачки допоможуть прибрати безлад та оптимізувати місце для зберігання.